У міській раді Тернополя нагородили кращих спортсменів та активістів міста. З нагоди Дня фізичної культури і спорту у міській раді провели урочистість.
Мені приємно говорити про те, що з кожним роком в Тернополі збільшується кількість людей, які ходять, займаються в спортивні гуртки. У нас збільшується кількість спортзалів, футбольних майданчиків, спортивних майданчиків, зростає кількість тренерів. Дуже добре, що крім того, що розвивається спорт більш професійний, збільшується кількість людей, які займаються масовим спортом. Це, це говорить про здоров'я нації в цілому. Це, в першу чергу, завдяки всім вам, тренерам, завдяки тому, що плідній роботі, спортсменам, завдяки тим досягненням, тому прикладу, який показуєте іншим. Десь трошки завдяки нам, тому що ми не забуваємо фінансувати спорт і створювати нові, більш сприятливі умови для заняття спортом.
Серед присутніх у залі був тринадцятирічний Сашко. Хлопець з десяти років займається греко-римською боротьбою, а цьогоріч став бронзовим призером чемпіонату України з цього виду спорту.
Я вже займаюся три з половиною роки.
Чого вирішив піти на боротьбу і що тобі там подобається?
Ну, мені тато запропонував, щоб я пішов на боротьбу, а в боротьбі мені все подобається. Я би хотів стати олімпійським чемпіоном.
Тренер Сашка Костянтин Липка каже, що спорт потрібен усім, бо він розвиває особистість і навіть патріотичний дух. Адже на міжнародних змаганнях спортсмен, що представляє свою країну, демонструє національний прапор. А ще під час тренувань діти виховуються у колективі, привчаються до дисципліни.
Загалом боротьба, вона виховує всі якості. Не, не всі стануть олімпійськими чемпіонами, чемпіонами світу, але фізично розвинутими і загартованими до життя особистостями стають всі. Тому боротьба допомагає людям реалізовувати себе, тим більше сьогоднішня молодь потребує занять спортом. Ось, і ми робимо благородну справу.
Загалом День фізичної культури та спорту в Україні відзначають з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. У Тернополі з нагоди цього свята міська рада уже кілька років поспіль нагороджує кращих спортсменів та активістів міста.